Сьогодні поговоримо про шафу Дейл три – ідеальне рішення для зберігання ваших речей. Ця шафа виконана в кашеміровому кольорі в поєднанні з дубом артизаном. Виглядає дуже сучасно та стильно. Виготовлена шафа з ламінованого Д С П завтовшки шістнадцять міліметрів. Головна особливість цієї шафи – Push Open. Також ця система використовується і в ящиках. Шафа має штангу для верхнього одягу, шість висувних поличок та два ящики. Ця шафа шириною сто п'ятдесят сантиметрів, має глибину п'ятдесят два сантиметри та висоту двісті двадцять сантиметрів, що підійде для будь-якої кімнати у вашому будинку. Шафа Дейл є у дводверному варіанті або чотирьохдверному. Також можна обрати будь-який колір, наприклад, як цей графітовий.